Цей же сто другий псалом я ще раз хочу зачитати, тому що він оспівує Божу любов, Божу турботу, Божу ласку. Благослови, душе моя, Господа, і все нутро святе ім'я Його. Це так автор звертається до своєї душі. Деколи до нас приходить сум, тоді, коли він не повинен бути в нас. Просто чомусь приходить. І автор свою душу, якби так, тренує і каже: душе моя, прослав Господа. Душе моя, давай, співай, молись, вихваляй ім'я Господнє. І інколи себе треба, як то кажуть, на буксир брати, або себе треба якось розпалити, завести себе для хвали, для вдячності. Тому що ми живемо в недосконалому світі, де диявол ще не скований. Само собою можуть обставини якось пророчити нам якийсь сум, тим більше, що в нас військовий стан, війна в активній фазі, і легко опустити руки, легко здатися. І колись, напевно, було в цього автора таке, і він сам собі каже: душе моя, душе моя, прослав Господа, хай буде хвала на устах твоїх. І інколи треба так робити. Не дуже то там в серці хочеться, але як починаєш славити Бога, співаєш одну пісню, другу, третю, і приходить багато життя, багато настрою, багато енергії. Благослови, душе моя, Господа, та не забувай усіх благодіянь Його. Ніхто із нас перед початком війни, а і коли почалась війна, не міг сказати: а от я пройду всю війну, а от я не загину, а от мене ніякий камікадзе-дрон не вб'є, ніякий росіян, ніхто. Ми, ну то не мудро так казати, це зухвало буде так казати. Ми не кращі тих, що загинули. Ми звичайні люди. Але й треба вдячним Богові бути, що ми живі до цього дня по Його любові, милості і заботі. Слава Богові святому! Це не тому, що ми такі, це тому, що Він такий. І жереб життя випав на нашу долю. І ми сьогодні живі, здорові, і ми в богослужінні. І тут автор каже: не забувай, не забувай. Корисно навіть якісь такі від Господа штрихи, де Господь там, там подбав, там подбав, записувати. І час від часу їх перечитувати. Щоби на Бога не було ніякої обіди і до Бога не було ніякої претензії всередині, а читати: оце мені Бог зробив, отут мені Бог поміг, тут мене Бог захистив, тут мене Бог підтримав, тут мене Бог зцілив, тут Бог вийшов на зустріч, тут Бог дав пораду, тут Господь зробив добре діло.
І перечитувати, і щоб хвали було багато в нашому серці. І автор перелічує, які ось такі досконалості приємні в Бога для нас. Він прощає всі беззаконня твої, зцілює всі недуги твої. Щоб йому простити наші беззаконня, повинен був померти на Голгофі Ісус Христос. Від любові великої до нас Він дозволив, щоб Ісуса Христа взяли, як ми сьогодні чули за загарбників, агресорів, так колись на Ісуса напали, зв'язали руки. Хоч Він у великій силі духовній, коли Він запитав, кого ви шукаєте, вони кажуть Ісуса, Він каже, я. Вони їх відкинули, вони впали на землю. Піднялись знову до Нього і руки йому зв'язали і повели. І знущалися, били його, бичем били, по ушах отак били, з двох сторін ладонями били, написано так, щоб він аж свідомість губив. Плювали на нього, закривали лице, били по лицю і казали, ага, як ти пророк, скажи, хто вдарить тебе? Принижували, як тільки могли. І Бог Отець Небесний дивився, що роблять з його сином. І терпів, і терпів, і терпів. І коли його прибили на Голгофський хрест, він теж мовчав, він його не побіг знімати з Голгофського хреста. Він терпів, щоби син вмер за гріхи всіх людей, взяв прокляття всіх людей на себе. І син помер, і пішов в Шеол. Шеол – це місце очікування е, е, суду Божого. Пішов в преісподні міста землі. І отець не помішав йому. Він дозволив. Бачите, щоби простити нам гріхи, Бог Отець страждав за це. Ісус страждав за це. А нам сьогодні, як на блюдечку, дає прощення, коли ми каємося, прости, Отче, прости, Боже, прости, Святий, прости. І Він прощає. Для нас це даром, а для Нього це було дорого, дорого, дорого. І зцілює всі недуги твої, визволяє від могили життя твоє. Як священнослужитель пастор Андрій свідчив, що не було дорогих ліків, то помолилися, і Бог зцілив. Чудний Бог! Хвала Богові Святому! Хвала Богові Святому! Хай такі чуда нас супроводжують день за днем, день за днем. Визволяє від могили життя твоє, вінчає тебе милістю щедротами, насичує благами бажання твоє. Бажання в людині є, і якщо воно благочестиве, якщо воно тільки на добро тій людині, яка має це бажання, і іншим людям, якщо те бажання гідне того, щоб Господь його підтримав, Господь підтримує це бажання.
Сьогодні пастор читав з тридцять шостого псалма, там написано: «Втішайся в Господі, і Він виконає бажання серця твого». Господь настільки любить нас сильно, що бажання наші готовий виконати. Лиш би вони були на добро, вони не були злі, вони не були з лукавством, вони не були комусь на страждання. А вони були такі, що Богові не соромно його підтримати. І Він підтримає. І Він підтримає. Інколи ми просимо Бога щось маленьке, а Він дає в тисячу разів більше. Як то є така картинка, що хтось так зобразив, ніби як Ісус. Ісус держить за спиною велику іграшку медведика, великого. А в дитинки просить, дай мені маленьку іграшку, маленький медведик. Він хоче забрати маленький і тут великий гарний дати. Знаєте, оте, коли так Бог з нами, щось таке малесеньке забирає, а велике дає нам благословіння. Сказав Ісус, хто піде за мною, то буде там нагороду в небі велику мати, і на землі буде мати в сто раз більше те, що він залишив в земному житті. В сто раз більше буде мати. Так Господь любить нас, і Він виконує бажання нашого серця. І тому благословляю, друзі, щоб наші бажання були такі достойні поваги, достойні підтримки Божої, і Бог їх виконає. Насичує благами бажання твоє, відновлюється подібно до орла юність твоя. Написано, в старості праведник, той, хто любить Бога всім серцем, всією душою, всім разумом, в старості, каже, плодовитий, свіжі, наповнені життям, в старості. Буває різна старість. Буває старість така, що така людина життя мало має таке, а буває в старості людина цвіте і пахне, співає, радісна. Один священнослужитель каже, звідки ви то взяли, що в старості людина повинна хворіти і вмерти? Тако нема в Біблії написано. Скільки Бог назначив жити, стільки треба прожити в доброму здоров'ї і в світлому розумі. Амінь. Отак хай буде з кожним із нас. Всякі думки страху відганяємо в ім'я Ісуса. Навіть в старості ми будемо бадьорі, ми будемо веселі, буде світлий розум в нас, і життя буде цікаве. Імпульсувати. На одного кажуть священнослужителя, що ти вже старий, ти вже так. А він каже, стоять, стоять, молодіж, я вам скажу, який я. Я як Боїнг сімсот сімдесят сім. В нього, коли він взлітає, найвища швидкість.
<laughs> Моє життя доходить до кінця, і я на небо полечу. То на кінці мого життя найвища швидкість в мене буде. <laughs> Найвища. Я з дружиною злітав у одному літаку, кажу, слухай, візьми, включи зараз карту Waze, карту цю Waze, і там показує швидкість. І літак набирає швидкість, і він трошки ще піднімається, і карта показує. І поймали ми дорогу, що ми ніби на дорозі, і в нас швидкість карта показує двісті п'ятдесят кілометрів. Скріншот зробили. І так трошки посмішили друзів. Бач, як ми їздили по тому місту. двісті п'ятдесят карта показувала, а то ми вже в літаку були. І цей священнослужитель так гарно сказав про свою старість. В старості мене ще більше життя, більша швидкість, більша висота, бо я вже взлітаю і лечу в небеса, а не як в старості, о, вже такий ходячий мертвець, о, вмер. Ні, так не має бути. У праведників так не має бути. У праведники мають цвісти, пахнути, живчиками бути, любити, любити, любити нас молодих, нас маленьких, ще менших за мене, благословляти, молитись. Старість має бути імпульсивна, гаряча, прекрасна, благословенна, чиста, чиста, чиста. А тут каже, відновлюється подібно орлу юність твоя. Ого, юність. Юність відновлюється. Оказується, юність може постаріти чи як? <laughs> Юність може втомитися. Юність відновлюється. Тут якраз в цьому тексті мова йде про юність. Молоді люди можуть втомлятися. Молоді люди можуть страждати від того, що їхні мрії розбилися об скелі життя. І в юності люди можуть падати духом, навіть в депресію падати. Молодий, красивий, з руками, з ногами, може впасти в депресію. І не раз приходиться витягати молодих людей. Вони в своєму розумі себе, як то кажуть, в асфальт закатали. А Господь каже, і в юності, якщо людина зламалася, здалася, нема енергії, нема мотивації, нема цілі, і то Господь реабілітує молоду людину. І молода людина відновлює силу свою, як орел. Орел відновлює силу свою знов, потім парить в небесах. Так що і тут можуть бути в нас молоді люди, які вже готові здатися, втомитися. А, не вийде в мене, а, я, напевно, не вдаха, а, не для мене це, напевно, а, і отак руки опустити. Не здаваємось, друзі. Якщо ми з Богом, не здаваємось. Бог поможе нам, Бог поможе нам. Надійтесь на Бога. Бог поможе. Кличте Бога, і Бог прийде в ваше життя. І, і ваше життя наповниться Божим життям, Божою силою і славою. Господь чинить праведність і правосуддя щодо всіх скривджених.
Хотів ворог Україну просто знищити. Він казав, її немає, її придумав Ленін. Хотів опозорити. Не за що рахував нас, вважав нас, висміював нас на всіх міжнародних площадках. Боляче було це чути. Копав яму нам, сам попав в ту яму. Напевно, не одна країна стільки не має санкцій, як ця країна, яка хотіла нас в яму загнати. Напевно, не одна країна так ще не опозорена, як опозорена та країна. Сьогодні мені в Європі, в Америці, де я проїжджаю, я, знаєте, я не опускаю голову, як я кажу, я українець. Я з України. І я зустрічаю повагу на лицях людей, підтримку, співчуття. Ви молодці, ви герої. Наша країна сьогодні на міжнародному рівні, країна, яка має повагу і підтримку. Я ж сам дивуюся, як люблять нас так багато президентів, як нашого президента приймають у всіх парламентах. І зараз він то там, то там, то там, скрізь його приймають, і на джі сім, і скрізь. Він є. Хтось хотів нас закатати в, в асфальт, але є Бог на небесах. Є Бог на небесах. І Він приходить і чинить справедливий суд. І Він чинить справедливий суд. Вступився за нас. І як вони не покаються, взагалі розвалиться на частини та країна, яка напала на нас. А нам хай дасть Бог прекрасне майбутнє. Амінь. Прекрасне майбутнє хай нам дасть Господь. Він суддя праведний. Він суддя праведний, він все знає. А також на форматі такому маленькому, може в родині, може де ще ви, ви в приниженні, вас не поважають, репліки кидають, кусючі репліки кидають, принижують. Ви обіжений, несправедливо. Якщо по заслугам, ну що, терпи. А якщо несправедливо вас принизили, вас висміяли, вас обідали, обікрали, обхитрили, обдурили, бо в них, можливо, влада, в них, можливо, якісь ще ресурси є. Знаєте що? Є Бог на небі. Тенісного шарика дев'ятибальний шторм не потопить. Є Бог на небі, де б ви низько не були, взивайте до Нього. Взивайте. І Він може в один прекрасний день забрати людину з темниці, як Йосипа колись забрав з темниці, і зробив прем'єр-міністром в країні, яка була найсильніша на той час. А його несправедливо брати побили, продали, його там обмовили несправедливо, кинули в темницю. І він сидить, прекрасна юність, жити, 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 жити. А він в темниці роками. А він з Богом подружився, примирився, зблизився, був вірний Богу, любив Бога. І Бог дає фараону сон. Він толмачить той сон. Фараона серце розполагається до нього, фараон його ставить прем'єр-міністром. Все.
Все. Тому якщо ви обіжені, надійтесь на Бога. Бог сильний, Він просто приходить в свій час. Ми деколи хочемо, Боже, зараз прийди, зараз заступись за мене, зараз покажи всьому світу мою правду, що я, що я правий, мене це обмовили, оклівітали. Зараз. А деколи Господь приходить, казалось би, в останній миті життя. Сідраха Месаха зв'язаними віровками кидають в піч, і вони летять в піч, і вони падають в піч, і вони в печі, і Бог прийшов до них в печі. Згоріли тільки вірьовки, а вони в печі не згоріли. Чудний Бог, слава Богові святому. Бог приходить тоді, коли Він хоче. Ми от просимо, Боже, прийди, захисти нас вже, Господи, вже, вже. Деколи я ж сам так ісповідуюсь перед вами, аж якось тако, ну Боже, ну чого ти, ну стільки молиться людей, ну молиться вся Україна, весь світ нормальний, молиться теж за Україну. Господи, ну скоріш, ну пожалуйста, ну вже, ну знов кров лється, знов кров лється. Бачу, що Бог помагає, бачу, що Бог нас не кинув, теж руку Божу бачу. Якось пастор Андрій свідчив, рука Божа з ним була завжди. Бачу це, бачу, но бачу кров, но бачу смертя, но бачу... Господи, ну прийди в свій час. У Бога свій час. У Бога свій час. Ми не можемо їм керувати, маніпулювати, якось там щось сказати йому вже там, і він на побігушках в людей буде. Не буде такого. Він Бог. Все під його контролем. Нам не все зрозуміло. Що нам відкрито, то хватає нам для життя. Ми не все знаємо. От помагає Україні, але не миттєво, не так, як блискавка. Раз, два, три, і нема русських в Україні. Якось поступово. Є така історія, що прийшов слуга до пана і каже, дай мені коня, я втечу в те-те місто від смерті, бо на базарі я смерть побачив. Він дав, той поїхав в те місто. Пан прийшов на базар і теж побачив і смерть. Каже, ти чому мого слугу так перелякала? А смерть каже, я не перелякала, я просто здивувалася, що в мене в такій-то, такій-то годині в тому місці зустріч з ним, а він ще тут. В Бога все до іоти, до коми, до крапки. В Бога нема такого, що раніше часу, пізніше часу. Якщо Він назначив час людині перейти вже в потустороннє життя, з цього земного життя, то вона в той час перейде.
Сама побіжить скоріше перейти в той час. Наша справа, друзі, просити Бога. А ще кого просити? Ну, яка альтернатива ще є? Ну, ніякої. Тільки є один Бог, є диявол і є Бог. Тому наша справа надіятись на нього. І Він в свій час, друзі, в Бога свій час. Він в свій час дасть нам по багатству слави своєї. Він показав дороги свої Мойсеєві, діла свої синам Ізраїлевим. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий та багатомилостивий, не гнівається без перестану і не навіки обурюється, не за нашими беззаконнями поводиться з нами і не за провинами нашими відплатив нам. Бо як високо небо над землею, слухайте, як високо небо над землею, так його милість велика є над нами. Як високо небо над землею, така велика милість його до тих, хто боїться його. Як далеко схід від заходу, так віддалив він від нас беззаконня наші. Гріхи наші, схід від заходу, кінця нема. Він від нас віддалив беззаконня, коли ми покаялися. І він нам не буде дотинати. О, ти такий гріх зробив в тому році. О, ти такий гріх, ти такий... Бог не дотинає. Коли ми щиро каємося, просимо прощення, Він прощає і каже, іди і більш не гріши. І гріхи наші далеко віддаляє від нас. Люди можуть штирхати нас, колоти. Він ніколи. Ніколи. Як схід від заходу віддалив беззаконня наші від нас, щоб вони нас не гризли. Як батько милує синів, так милує Господь тих, хто боїться Його. Дорогі друзі, одинадцятий вірш. Бо як високо небо над землею, така велика милість Його до тих, хто боїться Його. Синонім цього слова «боїться» то любить Його всім серцем, всіма силами, всім разумом, всією душею. То до цієї людини велика милість, як небо над землею. Я так скажу. Ми можемо робити речі або мати образ життя такий, який Богові приємний. Бога розполагає до нас, Бога наближає до нас, Бог приходить до нас і поселяється в нас, і живе в нашому серці, і з нами завжди. І людина може мати такий образ життя, що Бога гнівить, Бога роздражає, гнів Божий визиває. Отак. Є речі, які розполагають Бога до нас, і Він близький до нас. А є речі, які гнівлять Бога. Гнів Божий горить, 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 палає гнів Божий, і потім настає час Ікс, і той гнів Божий виливається на людину.
Отакий Бог, такі реалії. Такі реалії. Бог любить тих, хто щиро йому служить, хто від серця його любить, хто вірний йому вдень і вночі, на богослужінні і після богослужіння, і в будні, і в вихідні. Ж він любить його, то Бог навзаєм любить його. А коли людина, наприклад, в неділю в храмі, свята, прекрасна, в неділю все чудово на богослужіннях, а в буднях обіжає, принижує, краде, ну різне беззаконня робить. А беззаконня гнівить Бога. Наш Бог живий Бог, Він не ідол. Він все бачить. Він бачить нас кожного дня. Кожного дня Він бачить нас. І всі діла наші бачить. І можна навіть в юності, не тільки в старості, в юності Бога так наблизити до себе, так розположити себе, що просто бути захований в ньому, просто в ньому бути. Бог наповнює життя тої людини в юності. В юності можна зблизитись з Богом і бути близько з Богом. Помолишся, Він чує, обізвешся, Він скаже, ось я. В юності навіть, в любому віці життя можна з Богом бути близько, щиро Його люблячи. І Він прийде навзаєм до нас, і Він буде з нами. І можна навпаки так жити, що на небі гнів Божий горить на людину. Гнів Божий горить на людину. Так жити. Тому написано в сто вісімнадцятому псальмі, як юнакові берегти чистим серце своє? І відповідь – виконувати заповіді Божі. В Біблії написано, все написано, що Бога гнівить, а що Бога радує, що Богові приємність приносить, а що Божий гнів визиває. Написано. Написано, все в Євангелії написано. Тому хай Бог поможе нам, дорогі друзі, виконувати заповіді Господні і робити лише те, що Бога наближає до нас, і в чаші Його не, чаша не повна гніву і прокляття, а чаша повна благодаті, благословінь. От, щоб Господь вилив на нас цю чашу, вручив нам цю чашу, і наше життя було ним благословенне, благословенне, благословенне. Я призиваю, звісно, диявол через різні обставини життя буде збивати, любу людину збивати. Бо Ісус сказав, я прийшов, щоб ви мали життя, і життя з надбанням, щоб ви були в вищій мірі щасливі, і після земного життя в небі були. А диявол прийшов вкрасти від людей Слово Боже, вкрасти від людей Біблію, щоб люди не читали Біблію. Як пастор Андрій каже, чотири рази за рік прочитує. Находить час, находить, і живий, і здоровий, встигає поїсти і поспати.
Диявол краде від людей Біблію, ось, вбиває в людях віру, бо віра від Біблії, вбиває в людях віру, і тоді останнє – губить душу, губить долю, калічить життя. Бо людина не знає закону Божого, заповідей Божих. Не так їх і багато. Всього тут шістдесят шість книг. Є історичні, є поетичні, є пророчі, є Євангелія, є послання, є книга Апокаліпсису. Цікава книга, книга Біблія. Читай, виконуй, і Бог на твоєму боці, і Бог з тобою, і Бог за тебе, і Бог прийде до тебе з чашами повними благословінь. Отакий чудний наш Господь. Хвала Богові нашому.